Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі "За правилами". Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка з теми регулювання дорожнього руху. Другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. І останнім буде завдання з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. З якого боку водієві білого автомобіля дозволяється об'їхати перешкоду? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1 лише з правого боку, 2 лише з лівого, 3 обидва варіанти дозволені та 4 обидва варіанти заборонені. У кожного водія повинен бути у смартфоні застосунок Hotline Finance, адже тут зібрані в одному місці важливі для водія сервіси: оформлення та зберігання автоцивілки, оплата штрафів ПДР, швидкий доступ до електронного європротоколу та інше. І не забувайте, що на автоцивілку від будь-якої страхової на Hotline Finance діє знижка 10% за промокодом ZP10. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож, ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на цій ділянці. Водій просто їхав собі прямо, аж доки не наткнувся на дорожні роботи, які проводяться якраз на смузі, по якій він рухається, і які позначені відповідним дорожнім знаком. Для об'їзду цих робіт водієві пропонуються два варіанти. Проблема в тому, що якщо об'їжджати з лівого боку, то треба перетинати суцільну лінію дорожньої розмітки, яку, як ми всі добре знаємо, перетинати не можна. Але якщо об'їжджати з правого боку, то тоді доведеться виїжджати на смугу для руху маршрутних транспортних засобів. І нічого в цьому б страшного не було, але ця смуга також відокремлена суцільною лінією дорожньої розмітки. Виходить, що розмітка забороняє водієві об'їзд з будь-якого боку. То що тоді йому робити? Стояти на місці і чекати декілька місяців, поки роботи закінчаться, чи все ж таки порушувати правила? Звісно ж, все набагато простіше. Так, справді розмітка забороняє обидва варіанти об'їзду. Але ж окрім знаку дорожніх робіт, у нас тут є ще й наказовий знак 4.9 об'їзд перешкоди з правого або лівого боку, який відповідно дозволяє обидва варіанти об'їзду. Виходить, що знак суперечить розмітці, але згідно з пунктом 8.2 правил, саме дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою. Таким чином, виходить, що у зображеній ситуації обидва варіанти об'їзду є дозволеними. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке.
Водій якого автомобіля повинен поступитися дорогою у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій синього автомобіля та 2. Водій білого автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Синій виїжджає з якоїсь прилеглої території, хай це буде, наприклад, магазин. А в цей час через виїзд з цього магазину заднім ходом рухається водій білого автомобіля. Хто ж з них має поступитися дорогою? Спочатку давайте з'ясуємо, чи не порушує часом водій білого автомобіля правила, рухаючись заднім ходом на цій ділянці. І коротка відповідь – ні. Рух заднім ходом забороняється через перехрестя, але ж виїзд з прилеглої до дороги території не вважається перехрестям. Мало того, що водій білого автомобіля в цій ситуації правил не порушує, так він ще навіть має перевагу перед водієм синього автомобіля. Саме так, адже згідно з пунктом 10.2 правил, виїжджаючи на дорогу з прилеглих територій, як, наприклад, житлова зона, двори, автозаправні станції чи як у нас територія магазину, водій спочатку зобов'язаний дати дорогу всім іншим учасникам дорожнього руху. Отож, поступитися має водій синього авто. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке: хто за ким проїде зображене перехрестя? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Велосипедист разом із синім автомобілем, жовтий автомобіль. 2. Жовтий автомобіль, потім велосипедист разом із синім. 3. Велосипедист, жовте авто, синє. Та 4. Синє авто, жовте, велосипедист. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Велосипедист та водій жовтого автомобіля повертають ліворуч, а водій синього праворуч. Перехрестя наше вочевидь є нерегульованим, але на ньому встановлені знаки пріоритету, котрі й допоможуть розібратися, хто ж кому має дати дорогу. Згідно зі знаками 2.1 дати дорогу, 2.2 проїзд без зупинки заборонено та 7.8 напрямок головної дороги, на головній знаходиться лише велосипедист, який відповідно і проїжджає перехрестя першим. І звісно, можна припустити, що водієві синього автомобіля раціональніше буде не давати дорогу жовтому, а проїхати одночасно з велосипедистом, так би мовити, прикриваючись ним. Але це буде вже не за правилами, адже жовтий та синій автомобілі знаходяться на рівнозначних дорогах, а значить, роз'їхатися мають, керуючись правилом перешкоди праворуч. І от згідно з цим правилом, перевагою користується якраз таки водій жовтого автомобіля, який і є тією самою перешкодою з правого боку для водія синього. І в підсумку у нас виходить ось такий порядок: велосипедист, жовте авто, синє. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.